Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі та під ранок нарешті знову збулася мрія Скабєєвої.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Сили оборони України сьогодні здійснили масовану дронову атаку по об'єктах на території так званої Росії, передусім по енергетичних об'єктах.
Пошел. На на.
Вон, видите? Что-то попал, сирена сработал.
Пострадавших, разрушений нет.
Треба відзначити, що, як і за попередніх випадків, росіянам ця дронова атака дуже сподобалася. Вони були просто у захваті.
На Москву идет, хорошо идет.
Ничего себе. Вот это прилет.
Російська влада, як завжди, заявила, що вони відбили атаку, що немає ніяких пошкоджень, і, здається, я знаю, хто їм доповідав.
Опа. Все, все, сбили его. А что это взорвалось, Сереж?
Попали, брось.
Что?
Окупанти знову запитують себе, что і за что по них б'ють, вони ж нічого такого не робили.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
Нагадаю, цього понеділка росіяни здійснили наймасованішу ракетно-дронову атаку від початку усієї російсько-української війни.
По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, и это прекрасно.
Тоді російські пропагандисти були надзвичайно задоволені і мало не святкували, а вже сьогодні їм хотілося плакати.
Да, действительно, сегодня как бы по всем направлениям летели беспилотники, и прям очень даже кучно.
Давайте почнемо із найсмачнішого, із московського нафтопереробного заводу. Виявилося, що його взагалі не прикривають системи протиповітряної оборони. Всі поїхали на війну проти України. Бачите, дійсно Україна відмовилася від атак на російські нафтопереробні заводи.
Кстати, бить по эн пэ зэ Зеленскому тоже в итоге пришлось перестать.
А значить, висновок тут один. Це зробили не ми, це влупила по російському нафтопереробному заводу російська протиповітряна оборона. Після чого росіяни були змушені терміново палити нафту для того, щоб не допустити більшої аварії, і залучили вертолітну авіацію для гасіння пожежі.
Вон еще один вдалеке, видишь, летит четвертый. Четвертый? Четвертый самолет, вертолет уже летит.
На цьому не все. Було атаковано іще один об'єкт енергетики у Московській області. До Каширської ДРЕС, державної районної електростанції, завітали дрони камікадзе. Це відео я даю без звуку, тому що там одні матюки. Прилітало туди щонайменше двічі. Спочатку вночі, а потім вже вранці.
Опа. Все, все, сбили его.
Комплексну роботу по російській енергетиці також було виконано і у Тверській області. Дрони прилетіли спершу по газорозподільчій підстанції.
Подорвали Г Р П.
Оця газорозподільча підстанція підключена до Конакінської державної районної електростанції у Тверській області так званої Росії, і по ній також не один раз прилетіло.
Народ отчаянный. Опа. Опа-па. А вот и третий жахнул.
Зрештою, одночасно горіли обидва об'єкти, і це прекрасно.
Вот это вот последний взрыв был, видишь? Вот что там происходит.
Машинна зала цієї електростанції не суттєво постраждала, але було повністю знищено розподільчу електропідстанцію. Проте, на жаль, усе одно деякі українці лишилися незадоволеними, тому що мало, недостатньо. Я в цілому погоджуюся, але come on, Україна завдає доволі часто масованих дронових атак по території так званої Росії. Це відбувається регулярно і далі буде тільки більше, а усе одно декому не подобається. Я маю також сказати в цілому про російську електроенергетику. Попри те, що ми її бомбили дуже нечасто, вона у надзвичайно занедбаному стані.
Сразу в нескольких субъектах юга страны, в том числе в Донском регионе, произошло массовое отключение электричества.
Я вам не скрою, что в Забайкалье, к примеру, просидеть пять дней без света там в районе монгольско-китайской границы, это очень по-божески.
До прикладу, пару місяців тому у Бурятії місцева електростанція вибухнула сама по собі, її ніхто не атакував. Багато відключень електроенергії цього літа було на півдні так званої Російської Федерації і у тимчасово окупованому Криму, який під'єднаний до тієї ж енергосистеми.
О временных отключениях света уже предупредили в Минеральных Водах, в ряде городов Ростовской области, на Кубани, а также в Севастополе.
Владімір Путін тоді оперативно розібрався із проблемою і заявив, що насправді у відключеннях електрики на так званій Росії винні майнери криптовалют.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае.
А значить, і сьогодні об'єкти енергетики на так званій Росії атакували не українські дрони, а біткоїни. Важливо відзначити, що удари по російській енергетиці можуть мати і деякі дуже цікаві вторинні наслідки.
Коли у росіян немає світла, то вони готові навіть виходити на протести, і це один із факторів можливої дестабілізації всередині так званої Росії. І з огляду на це нам однозначно варто продовжувати подібні атаки, тим паче не ми перші це починали.
Что значит удары по объектам критической инфраструктуры? Чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Але для того, щоб досягти якомога більшого ефекту, важливо атакувати інші об'єкти всередині так званої Росії. І дронів тут недостатньо, потрібні ракети, потрібен дозвіл від наших партнерів завдавати таких ракетних ударів їхньою зброєю.
Надо поставлять дальнобойное оружие, чтобы бить не по краю России, а так, чтобы шарахнуть куда-нибудь.
Коли американська, британська, французька демократії зможуть завітати у глиб території так званої Росії, багато що може змінитися. Президент України Зеленський вже публічно закликає наших партнерів зняти усі обмеження.
Я звертаюся до Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Нам потрібні можливості реально і повністю захищати Україну та українців. Нам потрібні і дозволи на далекобійність, і ваші далекобійні снаряди та ракети.
Звісно, нам хотілося би вірити у краще, нам хотілося би, щоб наші вельмишановні американські, передусім, партнери перестали боятися так званої Росії, перестали боятися коричневих ліній Владіміра Путіна, але вони досі ведуться на оцей шантаж.
Когда и если вы разрешите бить вглубь России, то ответ прилетит и вам.
То есть ответ может быть асимметричным. Мы над этим подумаем.
Запад, по-русски говоря, нарывается.
Тому Сполучені Штати Америки й далі нас обмежують і змушують Україну воювати зі зв'язаними руками. У той самий час, як об'єкти України атакуються російськими ракетами із американськими комплектуючими, американські ракети не можуть летіти по так званій Росії. Ну а що стосується коричневих ліній Владіміра Путіна, то тільки сліпий ідіот або дегенерат не розуміє, що це блеф, пусті погрози, особливо після ситуації з Курщиною.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Смотрите, какую территорию В С У завоевали.
Это не блеф.
Тож доводиться російські об'єкти атакувати нашими дронами, нашими ракетами, яких дуже і дуже мало, але не американськими, британськими чи французькими ракетами, тому що страшно, ескалація. Росіяни розуміють лише одне – мову сили. Тому росіяни повинні страждати і особливо дохнути на українській землі. Для того, щоби кожен російський загарбник міг отримати свій дрон у пику, допомагайте силам оборони України.